Якщо ви плануєте подорожі до Європи у 2025 році, варто знати про важливі зміни. Європейський Союз впроваджує нові системи контролю на кордоні EES та ETIAS. Що це таке і як це вплине на ваші поїздки? Що таке система EES? EES Entry/Exit System – це нова електронна система реєстрації перетину кордону, яка замінить штампування паспортів. Вона буде автоматично фіксувати дати в'їзду та виїзду з країн Шенгенської зони. Ключові моменти: всі дані про ваші подорожі будуть зберігатися в електронному вигляді. Впровадження EES спочатку планували на 10 листопада 2024 року, але його відклали через технічні проблеми. Очікується, що система запрацює у 2025 році, але точної дати поки що немає. Що таке ETIAS? ETIAS – European Travel Information and Authorization System. Це електронний дозвіл, який українці повинні будуть отримати перед подорожжю до ЄС. Головне про ETIAS. Дозвіл потрібно буде оформлювати онлайн. Вартість реєстрації – 7 євро. Дозвіл діятиме 3 роки. Очікується, що ETIAS запрацює через 6 місяців після впровадження EES, тобто також у 2025 році. Точної дати старту поки немає. Як підготуватися до змін? Слідкуйте за новинами, регулярно перевіряйте офіційні сайти ЄС та України, щоб знати актуальні терміни впровадження. Переконайтеся, що ваш паспорт дійсний, він має бути біометричним та мати достатній термін дії для подорожей. Плануйте поїздки заздалегідь. Оформлення ETIAS може займати деякий час, тому краще підготувати документи завчасно. Отже, з 2025 року мандрівки до Європи зміняться. Доведеться оформлювати ETIAS, а перетин кордону буде фіксуватися в EES. Щоб уникнути проблем, підготуйтеся заздалегідь, перевірте свій паспорт, слідкуйте за новинами та плануйте поїздки розумно. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливі оновлення.